Друзі, всім привіт! Ось прийшли вправлятися, зерно насипали курям. І ось прийшов і лев допомагати. Проситься в сарай, але ми його пускати не будемо сюди. Він десь бігав, бігав, давно не бачила, що це, це прийшов. Ось у бройлерів також усе нормально. Водичка вже вечором ось налили, їсти досипали, он, відпочивають. Ось. Лежать такі довольні. А ще я вам покажу, що ми сьогодні абрикосу посадили. В нас вона сама з кісточки виросла, в квітнику прибирали і побачили, що виросла абрикоса. Зараз я покажу абрикосу. Ось кури вечеряють, а я йду покажу вам абрикоску, де ми посадили. Її старе колесо загородили, щоб і кури не розгрібали, бо вона в цьому дворі, і щоб ніхто не зломив. Ось вона сама виросла в квітничку, така велика, під трояндою була. Ми її вирішили посадити ось. Яка вона буде, то хто знає, але, але посадили, хай росте. На дворі така сьогодні сонячна, гарна погода, тепло. До обіду, звичайно, було прохолодно, так сонця не було, а вже після обіду вияснилось. Ось прийшло до курчат, до менших. Тут і менші, і старші, ми їх ось переселили. Вчора перенесли сюди, бо в ящику їм тісно. Ну і тут подружаться. Спочатку вони такі боязливі, полохливі, а далі подружаться. Вони вже величенькі такі. Ну це менший виводок тут курчат. Їх там не дуже багато. Ну то, а це ж курочка хоче вийти. Куди ти хочеш, а? Курочка хоче вийти. Я різні курочки тут такі красиві, мені подобається. Хоч і звичайні вони, але красиві. Оці червоні, я думаю, будуть несушки. Бо ми в минулому році брали курчат, купували, то нам казали, що це несушки, але їх у нас залишилось не дуже багато. І це від, від наших тепер домашніх курочок. А ось і поросята тут вечеряють. Я закрию курочок. Ось дружно прямкають.
Вони, в них корито велике, вони тут поки що поміщаються. Поки не потепліє на дворі, ми курочок не будемо переганяти. Е, малих курчат я маю на увазі. А потім вже, як буде е, стабільна погода, переселимо й поросят. Я думаю, вони не виростуть ще такі величезні до того моменту. За тиждень-два, я думаю, вони, їм тут буде нормально. Просто частіше, звичайно, вичищать е, прийдеться, але нічого. Ось. Курчатка. І, і граються, і чубляться. Нічого, подружаться. Їм все одно всім у курнику разом треба бути, так що хай звикають. А кури вечеряють, он, гребуться, і лев за мною ходить. Все хоче потрапити туди, куди йому не треба. Да, лев? Треться об ноги. Ось. Гляну зараз, скільки курочок у курнику. Не дуже багато. На дворі сьогодні тепло, сухо, їм їсти насипали. Хай там їдять. До речі, забула сказати, що виноград ми також цей обрізали вже. Це старий закарпатський сорт. Самий звичайний, пізній він восени родить. Але на, нам подобається. О, Джек ось розгавкався. Нас де не що не шорохнеться, Джек дуже сильно починає гавкати. І левчик за мною бігає, да? Іди сюди. Ось котик, котик ходить. Гарний котик. Він, до речі, у нас дуже гарно ловить гризунів. Ось гуляють курочки. Сьогодні їм погода сприяє. Такі справи сьогодні. Всім, кому сподобалось відео, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Буду дуже рада. Всім бажаю мирного неба. Дякую за перегляд. Всім пока.